Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний календар стрижки та фарбування волосся на жовтень 2024 року. Коли краще за все записатися до перукаря у жовтні? Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, 1 жовтня, спадаючий місяць у Діві. І це гарний день. Чудово пройде фарбування волосся, зафарбовування сивини, тонування. Стрижка довше збереже свою форму, кінчики не будуть сіктися. 2 жовтня – молодик та сонячне затемнення. Не стрижемось та не фарбуємо волосся у цей день, бо результат може бути неочікуваним. 3 та 4 жовтня до 14:20 зростаючий місяць у Терезах. І це несприятливі дні. Після стрижки волосся почне швидше рости, стане повітряним і неслухняним, може погано піддаватися укладці. Рекомендовані лише оздоровчі процедури. 4 жовтня з 14:20, 5 та 6 жовтня, зростаючий місяць у Скорпіоні. І це невдалі дні і вкрай нестабільний знак для волосся. Стрижка у ці дні підходить лише для слабкого і тонкого волосся, вона зробить його жорсткішим і густішим. Ці дні підходять для живлення волосся та оздоровчих процедур. 7, 8 та перша половина 9 жовтня, зростаючий місяць у Стрільці. І це невдалі дні. Якщо ви хочете зберегти нову стрижку надовго, у ці дні краще не стригтися. Волосся після стрижки дуже швидко відростає і буде неслухняним. Фарбування волосся теж може не виправдати ваших очікувань. Друга половина 9 жовтня, 10 та 11 жовтня, зростаючий місяць у Козерозі. І це гарні дні. Стрижка надасть сил і здоров'я волоссю. Після неї волосся менше січеться, стає густішим, міцнішим. Випадіння скорочується. Фарбування і тонування теж проходить вдало, особливо зафарбовування сивини. 12 та 13 жовтня, зростаючий місяць у Водолії. І це гарні дні для експериментальних і екстравагантних стрижок та укладок. Успішно пройдуть експерименти з незвичайним тонуванням або фарбуванням. 14 та 15 жовтня, зростаючий місяць у Рибах. І це несприятливі дні. Через стрижку та фарбування може з'явитися сухість і лупа. Рекомендовані лише оздоровчі та загальнозміцнювальні процедури.
16 жовтня зростаючий місяць у Овні. Це невдалий день, стрижку і фарбування краще відкласти. У цей день вдало пройдуть лише загальнозміцнювальні процедури для волосся. 17 жовтня – повня. Не стрижемось і не фарбуємо волосся у цей день. 18 та 19 жовтня спадаючий місяць у Тільці. І це гарні дні. Нова зачіска додасть волоссю сил та енергії. Його зовнішній вигляд зміниться на краще. Фарбування буде успішним, так само, як і зміцнення волосся, освітлення, тонування. 20 та 21 жовтня спадаючий місяць у Близнюках. І це невдалі дні. Стрижка прискорить ріст волосся, воно стане неслухняним. Ці дні підходять лише для завивки, фарбування волосся та тонування. 22 та 23 жовтня спадаючий місяць у Раці. Це несприятливі дні для стрижки та фарбування, бо волосся стане неслухняним і може бути тьмяним. Рекомендовані тільки оздоровчі та живильні процедури. 24, 25 та 26 жовтня до 18 години, спадаючий місяць у Леві. І це чудові дні для відвідування перукаря. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям: стрижка, укладка, фарбування, тонування, знебарвлення, зафарбовування сивини та будь-які інші. 27 та 28 жовтня спадаючий місяць у Діві. І це теж гарні дні. Чудово пройде фарбування, зафарбовування сивини, тонування. Стрижка довше збереже свою форму, кінчики не будуть сіктися. 29, 30 та 31 жовтня спадаючий місяць у Терезах. І це несприятливі дні. Після стрижки волосся почне швидше рости, стане неслухняним, повітряним, буде погано піддаватися укладці. У ці дні можна проводити лише оздоровчі процедури для волосся. Тож, таким є місячний календар стрижки та фарбування волосся на жовтень 2024 року.